Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми замовленнями, які я замовила, і зробити таку невеличку розпаковочку. Ось мені прийшло три таких пакунки. Я замовляла на AliExpress якісь товари. Я замовляла на Temu. Не знаю, звідки прийшли ці товари. Зараз буду дивитися і буду казати, де я замовляла. Так, ось цей самий величенький пакет. Зараз я його відкрию. Так. І ми подивимося. Так, бачу, це замовлення я замовляла на сайті Temu. І зроблю огляд. Там я замовляла одні намистини. Зараз я знайду. Так, ось. Так, ну дивіться. Оці всі пакетики намистинки маленькі, розпірні, роздільні намистини діаметром 2 мм. Ось це. І тут два таких пакетика намистини більшого діаметру. Так, ось це, мені здається, 10 мм я замовляла. Так, не бачу, щоб тут було написано. Ну так, я бачу за розміром. Це намистини з аметисту. Ось вони такі. Діаметром 10 мм. Ну, доволі непогані, фіолетового кольору, не сірі, не сірі. Також я замовляла діаметром 6 мм такий агат. Так, ось. Ось такі. Доволі непогані намистинки. Так.
І всі інші намистини — це намистини діаметром 2 мм. Я замовляла їх як роздільники. Ось це гематит. Ось. Буду ближче показувати. Такі з ограночкою. Так. Далі. Далі родохрозит. Ага, родохрозит. Ось такі. Вони маленькі, вони з огранкою. Доволі непогані, мені подобаються. Переливаються, ось дивіться, які гарні. Так, далі. Далі турмалін. Турмалінові намистинки. Різнокольорові. Всі ниточки приблизно 36 сантиметрів. Ось. Грають, бачу. Грані є. Теж доволі непогані. Мені подобаються. Так, потім. Так, це я замовляла по кольору сапфір. Сапфір. Не знаю, наскільки він натуральний, бо це дорогий камінь. А діаметром 2 мм ось такі. Не виглядає непогано. Непогано. Так. А, да, ще були одні намистини діаметром 4 мм. Я замовляла малахіт. Ось такі. Теж всі з огранкою. Ой, дуже гарні. Мені дуже подобаються вони. Да, 4 мм. Малахіт. Ось такі. Чудесні. Малахіт мені дуже сподобався. Ось такі.
Так, Green лепідоліт. Так, зелений лепідоліт. Теж такі малюсенькі, 2 мм. Ось, ближче. Я недавно робила якусь прикрасу, вже не пам'ятаю. Ага, здається, намисто і браслет. Я там роздільники використала із, господи, із лазуриту, такі маленькі, діаметром 2 мм. Мені дуже сподобалося, як це виглядає. Я замовила різних, щоб в мене були ось. Так, на гранат схоже, але зараз почитаю. Я замовляла. Так, не бачу. Або гранат, або рубін. Ну, мені здається, я рубін не замовляла. Так, щось не бачу, де тут написано. Не написано. Будемо вважати, що це гранат. Тільки можу подивитися на сайті в замовленнях. Так. Далі Moonstone. Ага, Moonstone. Місячний камінь. Місячний камінь. Ось такий. Ну, вони дуже мілесенькі, тому складно сказати, натуральний чи ні. Може, звичайний кварц. У мене, до речі, я там робила прикрасу з місячним каменем, і він був трошки такий більш жовтуватий. Натуральне каміння, я його брала на виставці. Так, це в нас що? Ага. Не знаю, що це. Це, я, кажется, згадала. Сонячне каміння. Ось. Дуже гарно виглядає. Сонячний камінь. Так. Далі. А далі. Зелений авантюрин. Так, зелений авантюрин. Ну да, він такого кольору зазвичай. Ось такі.
Гарні. Так. Далі тигрове око. Тигрове око. А тигрове око у вигляді кульок. Ось. З огранкою чи не було, чи я не знайшла. Може, мені не сподобались фото, не знаю. Ось такі. Так. Так, тигрове око. Далі, далі, далі. І залишилося із цих намистин у мене, як його, господи, вилетіло, як це? Як це? Лабрадорит. О, лабрадорит. Ось. Ось такий. Дуже гарний. Ну, це лабрадорит, я бачу. Є такі переливи в нього. Його ні з чим не спутаєш. Це він. Так. Можливо, вони намистини можуть бадяжити. Ну, не знаю. Попадаються тут натуральні. Так. Так. Так, продовжуємо. Наступний пакуночок. Ось. Ага, з цього боку зараз. Так, що тут? Так, це теж на сайті Temu я замовляла. Це гематит золотого кольору, теж діаметром 2 мм. 2 мм, ось такий. Ось такі кубики я замовляла. Так. Так. І ну, ось такі замочки золотого кольору, магнітні. Я такі замовляла сріблясті, мені сподобалися, я вирішила ще замовити золотенькі. Ось такі. Так. І залишився ще один маленький пакетик. Це з AliExpress, бо на Temu більше я не замовляла нічого. І зараз подивимось.
Так, ага, ну тут одна позиція, ось такі проставочні намистини, так, золотого кольору. Здається, я замовляла їх з позолотою 18К, але не бачу, щоб тут було написано, я можу помилятися. Вони можуть бути із нержавіючої сталі з покриттям. Ось такий діаметр. Зараз 8, да, 8 мм. Діаметром 8 мм. 50 штук тут. Так. Ну, мені здається, що вони були позолочені. Не знаю. Ну, ось.
Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, мені лайк та підпишіться на мій канал. Бажаю всім мира і добра. До нових зустрічей!